Доброго дня! Сьогодні двадцять перше листопада. Починаємо засідання постійної комісії Остерської міської ради з питань регулювання земельних відносин, розвитку територій. На комісії сьогодні присутні Артемюк Сергій Олександрович, Єфіменко Дмитро відсутній, Лепська Любов Анатоліївна присутня, Лець Наталя Леонідівна присутня, Філімонова Надія Миколаївна присутня і Шарак Віра Валентиновна відсутня. Так як у нас є чотири члени комісії, є більшість, починаємо наше засідання. Перше питання про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості та надання їх безоплатно у власність для ведення товарно-сільськогосподарського виробництва громадянам Рощенку А І і Рощенко Н І, а також Дахну А С, Мамедові О В, Скопиченко Л М, Демченку С А, Набільський С С, Макієнко І М.
Все, просто виписані.
Хто за дані питання? Одноголосно. Чи треба поіменно?
Ну, ладно вже, хай йде.
Наступне питання про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельних ділянок в натурі та надання їх безоплатно у власність та ведення особисто селянського господарства громадянину Ревякіну В В. Хто за дане питання?
Набільська С С там ще.
Подожди.
А де Набільська? А, і Набільська С С. Сьомий пункт. Сьоме і восьме питання. Хто за? Одноголосно. Наступне питання про передачу безоплатно у власність земельної ділянки громадянці Пасічній Т В.
Це Пасічному А Д.
Пасічному А Д, Ковалю М Я, Рекуну М В і е, Мушенку І П. Хто за дане питання? Одноголосно. Про е, внесення змін до рішення Остерської міської ради про передачу безоплатно у власність земельної ділянки громадянам Мироновій Л І, Миронову В П і Мироновій О П.
Там частки помилились, коли рішення затверджували.
Угу.
На три третє.
Хто за дане питання? Одноголосно. Про надання дозволу на виготовлення технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі для ведення товарно-сільського господарства, господарського виробництва громадянину Петрику В Г, Кравченко І В, Прудкий Т В, Мирошник В І, Рак М Г, Горбачу О М, Білоусько О О. Хто за дане питання? Одноголосно. Про надання дозволу на виготовлення технічної документації з землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі для ведення особисто сільського господарства громадянці Мачачі Н В. Хто за дане питання? Одноголосно. Про надання дозволу на розробку технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд громадянці Цибаровській Т С. Хто за дане питання? Одноголосно. Про передачу ТОВ «Сироївське» земельних ділянок проєктних доріг в оренду для ведення товарно-сільськогосподарського виробництва.
Значить, давайте трошки. Е, значить, ТОВ Сироївське на підставі попереднього рішення Остерської міської ради розробило технічну документацію е, на проєктні польові дороги з земель колишнього К С П Україна. Пропонується затвердити цю технічну документацію. Загальна площа складає дев'ять сімдесят три двадцять шість гектарів. Встановити, встановити е, скільки відсотків орендну плату і термін. Термін просять двадцять років оренди.
Ну, давайте встановлюємо, як завжди, дванадцять відсотків і терміном на десять років.
Да. На десять.
Хто за дане питання? Одноголосно. Наступне про продовження П П «Крок» договору оренди землі.
Це Петров, це земельна ділянка А З С на виїзді, це перша там. Значить, там у них договір укладений був, але, але договір укладений на три роки. Вони постійно перекладають додаткову угоду. Пропонується продовжити термін на три роки, дванадцять відсотків, так як ми залишали.
Так, хто за дванадцять відсотків три роки? Одноголосно. Про затвердження детального плану території земельних ділянок за межами населеного пункту село Беремці.
Це ТОВ «Кабут». Пропонується затвердити містобудівну документацію, детальний план території земельних ділянок загальною площею чотири кома шістдесят один сорок два гектара, там три земельні ділянки, що розташовані за межами населеного пункту на території Остерської міської ради. Для зміни цільового призначення цих земельних ділянок з будівництва обслуговування для будівництва та обслуговування об'єктів рекреаційного призначення.
А що це за ділянка?
Ну, Ну, отут справа, як у село в'їжджати, не знаю. Ну, ОСГ все. О С Г ж, наверное, було тепер буде.
Так е, а було яке призначення цих земельних ділянок раніше?
Ну, чотири гектара, ну що О С Г ж було, яке ж там було призначення.
Ну, я не знаю, як в'їжджати вже під гору, під низ чи оце де воно?
Ну, на в'їзді справа, сказали.
На в'їзді куди?
Ну, на в'їзді, як з дороги звернув.
На в'їзді справа, справа.
О С Г ж було, вроде. Якісь там воно призначення.
Хто за дане питання? Одноголосно. Про а, проведення земельних торгів у формі аукціону.
Значить, це пропонується виставити земельну ділянку на території Пархімовської, старостинської, ну, за межами села Пархімов. Площа ділянки складає п'ять тридцять п'ять шістнадцять гектарів, цільове призначення для ведення фермерського господарства. Встановити строк оренди земельної ділянки сім років, і старт на з дванадцяти відсотків, строк торгів п'ять відсотків.
Це що, а, а раніше що це за ділянка?
Ну, це біля, це біля Копиці, там, ну, поле було ж.
А, оце як в'їжджаємо?
Хто за дане питання?
Ну, за...
Чи є?
Одноголосно.
Ну, ферма де Копиця.
А слідуюче це про надання дозволу на розробку технічної
Це ферма.
За, за фермою, да.
документації землеустрою щодо встановлення меж земельних ділянок невитребуваних е, земельних часток в натурі для ведення товарно-сільськогосподарського виробництва ТОВ «Совер».
До Остерської міської ради звернулося товариство з обмеженою відповідальністю СОВЕР. Значить, просить надати дозвіл на розробку документації щодо встановлення меж земельних ділянок в натурі на місцевості за рахунок невитрат на розподіл земель часток паїв для ведення товарно-сільськогосподарського виробництва з подальшою передачею їх в оренду. Значить, пропонується, є перелік ділянок, їх тут багато, так що, ну, номера ділянок. На підставі документації буде вже встановлено їхні кадастрові номери. Так що пропонується тут на території Остерської міської ради декілька К С П. Юминка, Нехаїв, Білики, всі, ну, Білики,
Тільки К С П, Люми? А, всі повністю.
Білики, Україна, значить, Білики, то С В К Білики, С В К Україна, Юминка, то Юминка, С В К, С В К Юминка.
Хто за дане питання?
Ладно.
Одноголосно. Наступне питання про при-, е, зупинення дії рішення Остерської міської ради дев'ятнадцятого дев'ятого двадцять п'ятого року номер сімдесят вісім тридцять один вісім про надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду ТОВ «Юнс».
Це колись ми дали там дозвіл на одна сотка на це мобільний зв'язок. Але почали проект робити, що вони там не поміщаються.
А, ага.
Ну, в общем, не зовсім так виходить, як вони запланували. Пропонується поки що рішення призупинити.
Рішення призупинено.
Добре, хто за дане питання? Одноголосно. Можливо, є в когось якісь питання?
Ну, звісно. А оце ж Сироївське тільки що ми надавали оренду. А оренду ми ж надаємо сім років усім. Це ж людям по десять, а на ці сім, ну, как би, щоб всі були.
Не сім, це сім, це мінімальний термін, визначений законодавством для земель сільгосппризначення.
Ні, ну так ми ж усі. Ні, ну я розумію це. Я не...
Вони хочуть двадцять, ми кажемо, хочуть.
Ну я кажу, ми всім надавали ж по сім років. Усім, по сім. То чого хтось должен, ну, друге, всі ж в одинакових умовах, я за те.
Ну, а чим тут умова?
дванадцять, дванадцять відсотків і сім років кругом у нас було. То а чого цьому е, то Сираї десять років? Оце у мене питання. Ну,
Це законодавством визначений мінімальний термін, а, а депутати можуть і
я розумію, ви чуєте? Ми всім надавали, щоб всі були в одинакових умовах, щоб не так, що комусь щось все.
Не всі. Не всі.
Всі по сім було.
Ти забулася.
десять ми давали, дванадцять.
Минулої,
десять це людям, людям
Де?
минулої сесії були по
надавали.
Ні, по десять усім
десять усім.
Вони договора вже на десять років
давали.
Да.
Так.
заключають. Раніше на п'ять, а зараз на десять.
Минулу сесію було всім по десять.
Ну, може, я щось плутаю. Я не ви-, я не виключаю всього, ну просто я, щоб всі були, ну, в одинакових умовах.
Ви не були на минулій сесії просто.
Якщо більш питань немає, то пропоную закрити наше засідання.
Да.
Засідання закрите. Дякую.